Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. двадцять восьмого жовтня відзначають День визволення України від нацистських загарбників. І це вісімдесята річниця. З цієї нагоди у різних районах нашого міста пройшли урочисті заходи, були покладання квітів біля пам'ятників, а також хвилини мовчання. І наші кореспонденти також побували на місці подій, тому я пропоную переглянути сюжет, який вони відзняли.
Минуло вже вісімдесят років від дня звільнення України від нацистських окупантів, але люди знову об'єдналися, щоб віддати шану тим, хто боровся за мир та свободу у ті часи. Майже у всіх містах України, зокрема й у Кривому Розі, відбулися урочисті заходи, присвячені пам'яті героїв Другої світової війни. Кривий Ріг наповнився урочистою тишею, коли у багатьох районах міста небайдужі криворіжці, представники влади та члени ветеранських організацій покладали квіти до монументів та братських могил, віддаючи данину пам'яті загиблим.
Ми прийшли сюди пом'янути своїх дідушок, бабушок, ті, що полягли за Кривий Ріг. Сьогодні велике свято для нашого міста. Звісно, зараз важкий час, як триває війна. Для нас це як матерів, бабусь і всіх остальних дуже велике таке горе, що ми втрачаємо молоду силу.
Битва за звільнення України від нацистської навали тривала двадцять два місяці. За словами голови ветеранської спілки Довгінцівського району, пам'ять про героїв минулого надає нам сьогодні силу, відвагу та об'єднує у боротьбі з російськими загарбниками заради миру і свободи рідної неньки.
Сьогодні ми зібралися, такий, як би сказати, тяжкий час для нашої країни, але ми пам'ятаємо, що пройшло вісімдесят років з того часу, коли прозвучали дзвінки перемоги над фашистами. І ми сьогодні пам'ятаємо тих воїнів, тих, тих людей, які звільняли наше місто, район, город.
Під час Другої світової війни загинуло близько десяти мільйонів українців. Ми маємо назавжди пам'ятати та вклонятись їм за їх подвиг. Вони не здалися ворогові, не склали зброю та вибороли для нас краще майбутнє. І саме прикладу їх мужності ми маємо слідувати у нашій теперішній війні. Вічна пам'ять та слава героям. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Ганна Олійник, голова ветеранської організації Довгинцівського району. Пані Ганно, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Сьогодні така подія, вісімдесят років з дня звільнення України.
Так, це
Так. От розкажіть, будь ласка, от як ви дивитеся на події Другої світової через призму сьогодення?
ну, сьогодні якби для нашого міста, для містян, для всіх людей країни це свято. Тому що, звільнившись від фашистських загарбників, наш народ жив під мирним небом. Він відстроїв, відстроїв всі, всю... Після війни була дуже здорова розруха. Це були зруйновані міста, села. Ну, все, що можна було, все було зруйновано. І наші люди, не дивлячись ні на що, від... відремонтували все, відстроїли, створили нове. І ми скільки років, сімдесят вісім, сімдесят сім років жили під мирним небом. І ніхто не думав, що в двадцять першому столітті ми будемо воювати, як би сказати, ну, як ми казали, з братським народом, росіянами. Ми їх сюди не звали. І не думаю, що хтось, ну, бажав би, щоб це була війна. Тому хочеться сказати, що кожна друга щас мати плаче, тому що її сини, внуки, брати, зяті воюють, захищаючи на даний момент нашу країну. І дуже хочеться, щоб скоріше була перемога, і ті, що живі, дівчата, хлопці, вернулися живі й здорові. Тому що нам потрібно дуже багато відстроїть, відремонтувати, установити усе те, що причинила розруху цієї війни.
Так, розруха. Угу. А от які в цілому були наслідки тоді?
Тоді це, це було дуже страшно, тому що тоді люди тільки після революції якби прийшли до того, що вже було створено багато шкіл, виш, вишів, вчилися діти, люди працювали, були дослідні інститути, які створювали дуже багато всього нового, і всі йшли до нового. І тут з доброго дива комусь захотілося війни.
Угу.
Тому війна була це не просто одної з країни, а війна була Друга світова, тому що в усіх країнах миру була ця війна. І тоді дуже багато людей, дуже, просто мільйони людей стали на захист миру на землі.
Угу. Своєї держави, так? А скажіть, будь ласка, от наскільки саме на вас вплинуло повномасштабне вторгнення зараз, яке відбулося три, майже три роки тому?
Я іще повторю те, що я вже сказала, що їх сюди ніхто не звав. Ніхто не звав, ніхто, той Маріуполь і остальні города, які вони зрівняли з землею. Причому тут наші діти до того, що, ну, навіть не можна представити, чого хочуть ті люди, які почали цю війну.
Угу.
Забирають наших дітей, стараються їх настроїти проти нашої країни, відривають їх від батьків, е, унічтожають, ну, знищують, знищують наш цвіт, нашу молодь, наших талановитих людей, які йдуть, не дивлячись ні на що, йдуть захищати свою країну. Тому це як для мене, так мені здається, для всіх, для всіх це дуже тяжка хвилина. І дуже тяжкий такий, коли це наступить ця перемога, але ми всі бажаємо, щоб вона наступила.
Угу. Так.
Тому що ми хочемо по новій відновити всі наші міста, відновити ті, Боже, які гарні города в нас, місця були, села.
Угу.
Дуже важко сказати, ми дуже переживаємо всі, дуже.
Угу.
Тому що хочеться миру.
Угу.
По-перше, хочеться миру. У нас у місті, як би сказати, нема війни, так?
Ну, відносно.
Ну, да, відносно. У нас якби нема війни, але е, там і чуєш.
Угу.
Там кинули, там кинули, там кинули. А саме страшне, ведь розрушаються будинки, в яких живуть люди.
Ну і людське життя, відповідно.
Причому тут маленька дитина, або як оцьо загинули чотирнадцять років, п'ять років, десять років. Це діти, які б виросли, вивчилися, приносили б країні радість, якісь для себе жили, для, ну, для людей, старалися для всього. А вони загинули, їх немає. І коли це установиться те, скільки нас загинуло молоді.
Угу. А от скажіть, будь ласка, а от стосовно вашої ветеранської організації, от як ви зараз працюєте?
Ну, ветеранська організація з перших днів взялась до такої роботи. Жінки плетуть сітки, плетуть носочки, плетуть різні коврики для машин, щоб можна було сидіти, як би сказати, тепліше.
Угу. Угу.
В'яжуть шапочки, рукавички, світри, консервують, печуть пиріжки, якщо ми співпрацюємо з, ветер... з волонтерськими організаціями, які їздять ну, до хлопців їздять і до дівчат, да.
Угу. Ви разом в тандемі працюєте, так?
Так, так.
Угу.
Тому ми те саме, печуть пиріжки, от вони приїжджають, а другий раз навіть хлопці самі заїжджають і кажуть, а ми хочемо варення. За два часа зібрали до сорока банок варення з малини і клубніки.
Угу.
Сітки плетуть. Зразу якось в двадцять другому році так потихеньку включалися все. А зараз жіночки плетуть кожного дня, кожного дня. І другий раз приїжджають хлопці і ждуть. Сидять до дев'яти вечора. Представте собі, жіночки у віці шістдесят, сімдесят, вісімдесят років плетуть з дев'яти до дев'яти вечора.
Не уявляю навіть, це дуже важко, я думаю.
Да, вони, вони розуміють, що хлопці сидять і ждуть цю сітку.
Угу.
Тому я хочу сказати, що наші люди збирають і салфеточки, і дехто каже, на що воно там нужно? А раз вони просять, значить їм потрібно це все.
Значить, це потрібно, так.
Звичайно, і салфетки, і конфети, і печі, і печиво, і, ну, і чай, і каву. Все, що тільки можуть, все. Жіночки у нас, ну, ліпили вареники. У нас фартушки, у нас мука, у нас олія, купляємо, бо вони люблять з картошкою вареники, та й пиріжки так само, і з капустою, і морку. Все купляють. Ніхто ніколи не сказав, що в мене нема грошей, або в мене мала пенсія. Всі, тому що всі хочуть перемоги.
Ну, стараються допомогти в будь-якому випадку, хто чим може.
Да, тому, да, тому що хочуть перемоги.
Угу. Угу.
А перемогу дуже хочеться, дуже. Поначалу, наприклад, у двадцять другому році люди, знаєте, такі були, ну як би, як це виразиться, скуті, скуті.
Угу.
Це, це тому, тому що це був жах, просто жах. Ніхто не вірив, що в, так, в двадцять першому столітті може бути війна.
Так.
Зараз уже трошки люди розкутіші, але важко ходити, наприклад, запрошуєш в театр.
Угу.
Вони кажуть, як я піду в театр, якщо в мене там син, внук воює, я буду сидіти в театрі? Ні, я лучше пов'яжу, я лучше піду по плиту.
Попрацюю на перемогу, так сказати.
Тільки, да, тільки щоб була перемога.
Угу.
Тому це дуже важко.
Угу.
Це, ну, я не знаю, як, але матерям це дуже важко.
Угу.
Матерям, бабусям.
От у нашій, в нашій ветеранській організації, я вважаю, у кожної другої, у кожної другої двоє-троє синів, внуків, племінників в З С У воюють.
Угу. Десь на війні, так. Угу. Угу.
Тому хочеться перемоги, і всі бажають тільки перемоги.
Так, я вас повністю підтримую, пані Ганно. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую. Дякую вашій ветеранській організації, тому що ви дійсно дуже багато робите, допомагаєте хлопцям, військовим, і це дуже цінно, особливо у наш час.
Дуже хочуть, розумієте, у нашій місті осталося шість учасників бойових дій Другої світової війни.
Дуже мало. Угу.
Да. Одна із них жіночка, це визволителька Кривого Рогу Погорєлова Валентина Іванівна.
Так.
Наприклад, Шевцова Марія Федорівна, <clears throat> вона в цім році відмітила сто років в травні місяці.
Угу.
І хочеться сказати, що цим людям, ну, вони не розуміють, як це ми можемо воювати з Росією. Тобто не ми, а вони прийшли до нас і воювати з нами. Каже, ми ж з ними пліч-опліч виборювали перемогу тоді.
Були разом.
Чому зараз, зараз вони з нами воюють? Для них це дорослих таких людей, людям за дев'яносто, під сто, ви розумієте, <clears throat> це геть не пон-, ну геть, вони не можуть це прийняти просто, як це так.
Ну, не розуміють вони цього, так.
Тому хочеться побажати цим людям. Шість чоловік їх у нас осталось у місті. Дай їм Бог здоров'я за те, що ми жили скільки часу під мирним небом. І ми хочемо, ну як, ветерани ті, що ще живі і пам'ятають війну, хоч і в дитячому віці, ми стараємося передати молоді, щоб вони пам'ятали, тому що не буде історії, не буде пам'яті, не буде нашої країни.
Угу. Абсолютно згодна з вами, пані Ганно. Ну що ж, будемо завершувати наш ефір. Дякую вам, що завітали до нас. Дякую за інтерв'ю.
Да.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Ганна Олійник, голова ветеранської організації Довгинцівського району. Ми поговорили про вісімдесяту річницю звільнення України від нацистських загарбників. Дякую за увагу і на все добре.